Цілком таємно, Німеччина один із найбільших донорів військової допомоги Україні, засекречує інформацію про свою підтримку, тобто припиняє оприлюднювати деталі про вміст пакетів допомоги. Чому і чи пов'язане це рішення з планами передати зсу далекобійну зброю? Тетяна Логунова розповість. Від найсучасніших комплексів протиповітряної оборони Айрісте до тактичних окулярів на офіційному сайті німецького уряду детальний перелік зброї та військового спорядження наданого Україні від початку повномасштабної війни. Публікувати і оновлювати цей список після кожного чергового пакету військової допомоги почали не одразу. Уряд Олафа Шольца зробив це лише влітку 2022-го. після тиску з боку опозиції та медіа, які хотіли знати, чим і як допомагає. Німеччина Востаннє цей перелік актуалізували кілька днів тому, коли німці передали українському війську, колісні гаубиці, артилерійські боєприпаси та машини розмінування. Більше звіти оновлювати не будуть. Новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерс, який до перемоги на виборах виступав за публічність інформації про військову допомогу Україні, вирішив її засекретити. Що і коли уряд передав збройним силам, повідомлятимуть тільки депутатам Бундестагу, і то не усім. А лише членам комітету з питань оборони, спершу про рішення Мерца на рівні чуток написали німецькі змі. Згодом канцлер підтвердив цю інформацію особисто під час свого візиту в Київ під моїм керівництвом інформація про постачання зброї, калібрів, систему озброєнь що буде вилучена з публічного поля. Звісно, громадськість має право запитати, що конкретно ми робимо. Моя відповідь така: ми надаємо Україні всю можливу військову допомогу, аби ця війна якнайшвидше закінчилася. Бажання Мерца приховати деталі вже розкритикував колишній посол України в Німеччині Андрій Мельник впевнений, інформація про військову. У поміч українському війську повинна бути максимально прозорою це повертає погані спогади про весну 2022-го, Коли уряд Олафа Шольца намагався за допомогою секретності приховати відсутність військової підтримки, Путін повинен знати, що новий уряд Німеччини робитиме у військовому плані, щоби змусити його до справедливого та міцного миру. Навпаки, заперечують в оточенні мерца ворога ліпше тримати у незнанні, щоб позбавити його стратегічної переваги. Надто тепер, коли всі гадають, чи наважиться новий уряд надати Україні далекобійні крилаті тауруси, таку зброю краще доправляти без попередніх анонсів. Тетяна Лугана Вічслав Фролов. Подробиці німецькі бюро телеканалу Інтермарафон. Єдині новини.